Мега очікувана подія двадцять третього року реалізувалася в двадцять четвертому, і це запуск механізму самовиробництва. Про це сьогодні поговоримо з двома експертами ринку. В одному випадку це енергопостачальна компанія ЗТЕК, яка кожного дня продає і купує електричну енергію, а друге з експертом галузі, членом правління Асоціації сонячної енергетики Сергієм Ручком, який фактично і доклався до того, що цей механізм запрацював вже в дві тисячі двадцять четвертому році.
Уявимо, що я власник і хочу побудувати сонячну електростанцію на своєму підприємстві. Хай у мене підприємство буде, ну, хай сто кіловат. Взагалі, з чого мені треба починати це?
Ну, я думаю, Сергій, що будучи вже власником підприємства, я думаю, що вже до цього часу на рівні спілкування зі своїм енергетиком, на рівні спілкування, напевно, зі своєю бухгалтерією, тобі вже просто на всіх понеділкових нарадах просто виїли голову, що тарифи зростають і з тим щось треба робити. І оскільки керівник, він живе завжди в реальності такій, що йому постійно приходиться якісь приймати управлінські рішення, по суті, розвиваючи підприємство, в нього є два сценарії. Це або збільшувати там прибутковість, або зменшувати витратну частину. Споживання електричної енергії – це сталий процес. Якщо в тебе виробництво, скажімо, там в тебе якісь там сушка або заморозка якихось там продуктів, в тебе завжди є споживання. Які в мене є альтернативи? На цьому етапі, оскільки це електрична енергія, це продукт, є ну, дві, дві сторони, знов-таки, цього питання. Домовлятися з різними енергопостачальниками, які тобі зможуть запропонувати кращу ціну. Другий сценарій – це не домовлятися про якусь кращу ціну, а електричну енергію почати виробляти в себе на підприємстві. В тому випадку з Фейсбука, Інстаграма, соціальних мереж, дзвінків телефонних керівнику прилетить тисячі комерційних пропозицій, в яких буде написано, що сонячна енергетика і сонячна генерація, і сонячна електростанція – це супер-мега інвестиція з терміном окупності два роки і можливість отримати власний там кіловат за ціною гривня п'ятдесят дві гривні. Таким чином упаковується продукт на сьогоднішній день на, на ринку як е, така комплексне рішення, мати можливість отримувати власні кіловати і з цього мати можливість е, саме працювати в частині зменшення витратної частини і, і з цього мати кращу вартість продукту, рішення, мати якусь кращу конкурентну перевагу. І ну, це стає такою доволі цікавою конкурентною пропозицією загалом на ринку, коли вже ну, твій конкурент це вже зробив, поставив сонячну станцію, має електрику, якусь там частину електрики за цією класною ціною.
Я вважаю, що це навіть ще більш комплексне рішення, як дійсно ти зауважив в самому початку, знову ж таки, є війна і, скажімо, власна енергонезалежність так само є на першому місці. Друге, це є, коли підприємство швидко розвивається, воно не встигає збільшити потужність приєднання, так само сонячна електростанція може допомогти в цьому моменті, ну чи встановлення накопичувачів електричної енергії. Тобто є багато різних сторін, але головна зараз – це дійсно зменшення рахунків за електричну енергію, тобто приведення їх до якоїсь сталої величини, на яку можна розраховувати. І от, власне, Якщо ми кажемо про рекламні пропозиції, де пишеться гривня, гривня п'ятдесят, яка вартість буде у людей, які встановлять власну сонячну електростанцію на підприємстві? Тобто будемо розглядати ідеальний варіант, десь там, ну, не в Одесі, скажімо, але десь під Києвом, якщо побудувати сонячну електростанцію, чи в тебе в області.
Ми беремо таких якихось три складових. Складова номер один – це вартість сонячної електростанції в момент її будівництва. Складова номер два – скільки така сонячна електростанція виробляє за рік цих кіловат. І складова там, номер три, відповідно, це все, ну, якимось чином звести в оцей показник конкурентності вартості цієї електричної енергії. На території там, західної країни, на території центральної країни кожен встановлений кіловат сонячних панелей згенерує протягом року від тисячі до тисячі ста кіловат електричної енергії. Ну, так, знов таки, для простоти розрахунків, підприємство, ти керівник цього великого холодокомбінату, і наступний сценарій, що воно споживає там сто кіловат годин протягом години. Відповідно, для того, щоб нам будувати сонячну станцію, ми її для простоти розрахунків теж беремо сто кіловат. сто кіловат сонячна станція протягом року виробить відповідно сто тисяч кіловат за середнім тарифом, десь приблизно сім гривень. Вона відповідно в рік буде економити сімсот тисяч гривень. Середня ціна такого проекту на сьогоднішній день на хорошому суперкласному обладнанні обійдеться в п'ятдесят тисяч доларів. І от тепер ми беремо п'ятдесят тисяч доларів, поділити на вісімнадцять тисяч доларів щорічної економії, і ми отримуємо два роки і приблизно вісім місяців, це термін окупності цього проекту. Де взялися оці от обіцяних дві гривні? В кого будуть якісь там коментарі з приводу того, як ми рахуємо цю термін окупності, тут не закладено вартість грошей в часі, що ці гроші десь треба було позичити, вони так само заробляють, ці, це десь банку треба заплатити відсотки і так далі. Але от Сергій в нас доволі статний власник, достав з кармана гроші і взяв і купив собі таку приємну річ, як сонячна електростанція. Ця сонячна станція буде працювати на підприємстві приблизно п'ятнадцять років. п'ятнадцять років вона щороку виробляє приблизно по сто тисяч кіловат. І якщо ми візьмемо цю п'ятнадцятирічну генерацію, поділимо на суму оцих п'ятдесят тисяч доларів протягом року, і із цього сформується об'єктивних там гривня п'ятдесят дві гривні з того, скільки вона буде, ну, оцей кіловат буде обходитися підприємства протягом оцих наступних п'ятнадцяти років її експлуатації.
Я хотів, да, підпро-, підкоректувати, тобто, чи пояснити навіть твою математику, тому що я зараз всім розповідаю, наскільки дешевшали сонячні панелі.
Да.
Тобто, і от, а ти чомусь тут кажеш, що вартість сонячної інсталяції для підприємства буде зовсім іншою і набагато дорожчою. Тобто, я хочу наголосити, що воно так і буде. Тобто, я маю надію, що трошки ще ціни знижаться, але знизяться, але принципово ніякого дива не відбудеться, тому що у вартість закладається і постсервісне обслуговування, і люди мають розуміти, що сонячну електростанцію обов'язково треба обслуговувати. Вона і забруднюється там, і пташками, і таке інше. Чомусь всі кажуть, що не треба сонячну електростанцію обслуговувати, вона чудово працює і так. Тобто от поставив її, і все, і гратаєш, заробляєш гроші.
Давайте ми візьмемо реальність, звідки взагалі взявся цей продукт. Сам продукт, він до нас прийшов з тих технологічних ринків, які напрацювали сонячні панелі, які напрацювали Комплексні рішення. Тому сонячні панелі це, це, це ще не сонячна станція. Кріплення, в першу чергу, вона починається з інженерних рішень, коли розробляється проект, коли враховуються всі технічні завдання, дахи, затінення, умови розташування, коли враховуються там, ну, ті, ті самі побажання клієнта по бюджету, враховуються технічні завдання, як воно має інтегруватися, ми так сказали по-простому, ну, поставили сонячну станцію і підключили до Сергієвого підприємства. Підприємства бувають різні, різного масштабу, різної кількості вводів. Це все формує технічне завдання, яке далі дає можливість сказати, яка це буде сонячна станція. Загалом це комплексне рішення. Крім того всього, що клієнт зазвичай хоче закласти в цю історію, що хоча б на період цього гарантійного терміну чи терміну окупності ця сонячна станція перебувала, наприклад, під контролем тої самої інсталя... інсталяційної компанії. І, ну, відповідно, це можна буде якісь ці показники чимось, ну, не просто зараз їх там нарозказувати, що там тисяча кіловат чи там дві тисячі кіловат, а вони були доказові. Дуже слушне зауваження з приводу вартості сонячних панелей. Реальність така, що за дві тисячі двадцять третій рік вони дуже просіли по ціні. На початку року підняли свої комерційні пропозиції, які надсилали клієнтам на початку там двадцять третього року, в кінці двадцять другого року. Реальність така, що там вартість оцього збудованого кіловата, я казав таку дуже грубу ціну, якусь там індикатив по ринку п'ятсот доларів, то на початку минулого року вона десь була там в районі, там, це, ну, початок минулого року, це е, зріз двадцять другого — двадцять третього року. То е, ця ціна десь вона була приблизно в районі шістсот п'ятдесят, е, ну, шістсот сорок доларів. Тобто, ну, глобально це десь мінус двадцять-тридцять відсотків від загальної вартості продукту. Ну, але ж далі, якісь інші складові електротехнічні, вони не подешевшали. І це все одно це технологічна річ, яка вимагає уваги до інсталяції, уваги до сервісного обслуговування, ну, а взагалі повернемося на самий перший етап, уваги до конкретики завдання, які повинна виконувати сонячна станція.
Повертаємось до того, що мені, у мене була цікава, дуже яскрава комерційна пропозиція. Потім, коли ми починаємо вдаватись в деталі, ми просуваємось вперед. І, власне, потім має йти техні-, технічний розрахунок. Тобто, як ти правильно сказав, в залежності від кількості вводів, від графіку споживання мого підприємства, вже складається відповідна технічна пропозиція, яку так само мають підготувати люди.
Так.
Це так само закладається у вартість. От скільки приблизно готується комерційна пропозиція для підприємства конкретного, чи скільки вона має готуватися.
Вивчення технічного завдання акцентується на, на якихось там трьох-п'яти базових аспектах. Аспект номер один – це, звичайно, місце розташування, де встановлюється сонячна електростанція. Що це означає? Беремо сценарій, подивилися площу, де це можна ставити. Наступний сценарій. Подивилися графік споживання, оскільки дуже важливо, щоб максимальні свої характеристики сонячна електростанція показувала в той момент, коли фактично сонячні панелі будуть видавати найкращу генерацію. Наступне питання – як це технічно можна приєднати? Четверте питання акцентоване – це питання, звичайно, вартості, і як би там воно не здавалося, цих п'ятдесят тисяч доларів інколи, ну, в ніякій фінансовій моделі воно не закладається. Ще надзвичайно важливим показником є так само глибинне і бажано якісне дослідження графіку споживання цієї електричної енергії. Інколи кажуть, яке у вас споживання? Ну, наприклад, беремо твій приклад, воно сто кіловат. Наприклад, з заморозкою все добре, буде так складатися, що літом будуть кондиціонери там і Холодильне обладнання працювати на максимум, а відповідно і сонце буде по максимуму покривати це споживання. Але візьмемо, наприклад, там хлібокомбінати. Є історія про те, що хліб печеться вночі, їхнє споживання все припадає, наприклад, з періоду з третьої до шостої ранку, а коли починає сходити сонце, ефективність експлуатації сонячної установки в нас стає мізерною. Але поряд з тим, наприклад, в них є умовна надумана задача сто кіловат з третьої до шостої години ранку і приблизно двадцять кіловат споживання, починаючи з шостої години ранку, і вони там стабільно, наприклад, там до кінця робочого дня споживають по двадцять кіловат. От сценарій такий, що треба підраховувати сонячну станцію саме під графік денної генерації. Якщо ми там не претендуємо на продаж цієї електричної енергії, ну але це трошки інше, складніше питання. Якщо це виключно акцентована сонячна станція під власні потреби, то дослідіть споживання і лише тоді там думайте про те, що вона повинна бути, ну, там, трошки більша. Зазвичай тут це питання такого енергетичного аудиту, сам справді спеціалізованого. Досліджується воно таким чином, встановлюються лічильники, ці лічильники дають в програмному забезпеченні графіки цього споживання, і тоді з клієнтом є така ж дуже жива предметна розмова. Ми не придумали ці показники, зробили ось цей енергетичний аудит, отаке ось споживання, так працюєте в понеділок, так працюєте в суботу, і тому ефективність енергоустановки буде там, там дев'яносто дев'ять, а можна там якихось там і сто відсотків завжди ви заберете ті кіловати, які виробить сонячна електростанція. В тебе було нещодавно відео з приводу нового закону, про який ще так якось доволі слабко реагує ринок. Я хотів би, щоб ти зараз би підсвітив би, що з'явилися нові можливості з приводу не тільки виробляти цю електрику, а вже є можливість їх і продавати.
Власне, да, в контексті нового законодавства є певні послаблення, тому що, наприклад, на невеличких підприємствах це було б найголовніше з моєї точки зору, це є перекос по фазах. Тобто, якщо по двох фазах іде там споживання, а по одній немає споживання, людині поставили трифазний інвертор, і відтоді вона, так як було правило, що не можна було генерувати в мережу, ну, в загальному випадку, скажімо так, то інвертор знижував потужність по мінімальній фазі, а зараз, згідно нового законодавства, дозволено. Потім воно на, в рам-, в межах години буде просто чистий взаємозалік споживання і генерації, і якщо воно співпаде, то, раді Бога, ви нічого не заплатите. Якщо буде трошки більше, вам заплатять гроші, але, знову ж таки, треба розуміти, це будуть невеликі гроші, і, відповідно, якщо буде у вас споживання, то, ну, так само ви будете змушені платити. І так само графік роботи підприємства, да, це так само дуже важливо для, з моєї точки зору, для сонячних електростанцій, тому що багато підприємств, невеличких бізнесів не працюють на вихідні дні, і, власне, тоді в них відсутнє споживання, а сонячна електростанція, ось вона стоїть, вона б мала б генерувати, відпускати електричну енергію, і, знову ж таки, новий закон відкриває цю можливість, що можна продавати в мережу надлишкову енергію, але є дві додаткові умови. Перше, це не більше, ніж п'ятдесят відсотків від підведеної потужності, а друге, це вартість цієї електричної енергії на вихідні дні буде, на жаль, дуже низькою.
Те, що було озвучено на рівні закону, який визначав механізм самовиробництва. І Величезним очікуванням ринку було, як цей механізм запрацює. В результаті двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року була прийнята відповідна постанова Національної комісії регулювання електроенергетики, яка все-таки це все діло роз'яснила. Сьогодні ми запросили до нас в офіс представника енергопостачальної компанії ЗТЕК Сергія. Вітаю в нас на офісі.
Вітаю, Святослав.
І хотіли би проговорити безпосередньо з людьми, які займаються купівлею і продажем електричної енергії, про суперважливе питання, як формується вартість електричної енергії для клієнтів, які вже встановили собі сонячні електростанції і задумуються над тим, щоб або розширити власну сонячну електростанцію, або, можливо, вже експлуатуючи діючу установку, зробити так, щоб вона, крім покриття власного споживання, почала електричну енергію продавати і на цьому почати заробляти. Сергій, до тебе запитання, чи часто в тебе запитуються клієнти, які вже мають сонячну станцію, хочуть продавати електричну енергію?
В останній період часу дуже часто багато споживачів, навіть ті, хто сонячні панелі ще не встановили, але задумуються над цим питанням, вони відразу собі задаються цим питанням, чи зможуть вони продавати електрику, що вони з цього будуть мати від тої електрики, яка буде надлишкова згенерована сонячними станціями, і, відповідно, чи все це працює так, як ніби воно запустилося, чи вже хтось є, хто за цим механізмом працює, наскільки це ефективно, чи є сенс цим займатися.
Угу. Угу.
Ну, в даному випадку скажу так, що саме основне питання, яке споживачів цікавить, це те, чи зможуть вони надлишки продавати.
Угу.
Бо от вони хочуть поставити сонячні панелі, ми будемо для себе використовувати якусь частину електрики, а чи можемо продавати?
Знов таки питання виникають не на пустому місці. Прийнята постанова знов таки поміняла логіку розмов, яка вона була минулого року, яка стала цього року. Уточнюється для глядачів, що в, маємо прийняту постанову Національної комісії регулювання електроенергетики, яка затвердила наступну річ. Був прийнятий закон. В законі в липні місяці зафіксовано поняття механізм самовиробництва, і Національна комісія напрацювала нормативку, як ця механізм самовиробництва можна реалізувати в житті. Якщо по-простому, за якою ціною і на яких умовах тепер енерго там, постачальник зможе викуповувати цю електрику в звичайного споживача. Трошки прокоментуй, ну, якісь базові речі, як це може відбуватися, коли ти кожного дня цьому підприємству продаєш електричну енергію, і що тепер змінилося?
Перш за все для того, щоб цей весь процес розпочався, щоб можна було з таким споживачем працювати стосовно викупу цієї надлишкової електроенергії, то коли вже, чи це споживач діючий і в якому постачаєш електрику, чи з ним спочатку заключаєш договір на постачання електрики, а тоді вже всі ці процеси по викупу електрики проходять.
Крім договору електропостачальника, має бути договір купівлі-продажу за механізмом самовиробництва, згідно якого вже тоді можна буде викуповувати ту надлишкову електроенергію споживача. Але щоб цей механізм працював, якщо споживач працює по групі Б, наприклад, споживання, він має поставити систему АСКОЄ, щоб було зчитування погодинного використання електроенергії, відповідно її ж і генерації. І згідно цих погодинних даних вже можна отримувати інформацію стосовно того, скільки було згенеровано електроенергії, в які конкретно години, і від цього проводиться розрахунок вартості, скільки буде коштувати кожен кіловат цієї електроенергії.
Окей, такі якісь дуже приземлені питання. Приходимо на переговори і навіть от по твоїх от розуміння, якою, якою може бути ціна на цю продану електричну енергію. От просто поділися своїми думками, чи вона може бути такою ринковою, яку абонент отримує, коли він за це платить, ну, в сьогоднішніх реаліях там, від семи до восьми гривень, і чи вона могла би бути, ну, до неї є якісь певні претензійність, що вона такої, таку ціни вона в принципі не мала мати, тому що в сім гривень входить безпосередньо її виробництво, генерація, транспортування, постачання, розподіл.
Тут в даному випадку діє ринок вільних цін. Перш за все, ще раз повторюся, це буде залежати від погодинної цієї генерації електроенергії. І е, зрозуміло, що вона е, не в будь-якому випадку, ця ціна електроенергії, вона не буде перевищувати ціну продажу. Ціна купівлі, вона не буде перевищувати ціну продажу. Е, як орієнтир, скажімо, орієнтуватись можна на е, загальні ціни на ринку, але треба розуміти, що буде відхилення від середньоринкової ціни електроенергії. Відповідно, в будь-якому випадку, якщо це електроенергії будуть якісь певні надлишки, є сенс її продавати, бо все рівно в будь-якому випадку це буде додатковий заробіток для організації.
Ну, по твоїх відчуттях, яка десь, ну, справедлива ціна такого кіловата електричної енергії? Плюс-мінус.
Конкретно за саму вартість електрики, без додаткових оцих тарифів, які включаються, коли постачається електрика, тариф передачі, розподіл, ми це все віднімаємо, лишається чиста ціна електрики. Якщо, скажімо, вона на ринку електроенергії, візьмемо там січень місяць, орієнтир, скажімо, на ринку вона чотири гривні, сама ціна електрики, то ціна електрики, яка буде викуповуватися в такого активного споживача, вона буде для прикладу, ну все залежить знову ж таки від погодинної цієї генерації, орієнтир, скажімо, десь три п'ятдесят.
Ну, січень, січень двадцять третього, двадцять четвертого. Угу. Висновок в тому, що поки мені цей механізм запрацює, поки ми побачимо його на якихось реальних кейсах, я думаю, що після того ми, Сергій, з тобою зберемося і точно пояснимо, як це вже на пальцях відбувається, да, в деталях місяць до місяця.
Мені підсумок такий, що я зараз бачу в цьому законі можливість кращої генерації сонячних електростанцій, тому що вони ніколи не будуть обмежуватися по внутрішній стороні, що ми там назовні ніколи не мали права переробити цей переток. А ну, а для вас, я думаю, що це можливість все-таки бути ще більш конкурентними на ринку, тому що так. Ці надлишки ви стаєте більш цікавими для клієнта, і ці відносини, вони знов-таки розширюються. Не тільки продавати, ви зможете відкуповувати цю електрику. Питання по викупу електричної енергії – це в першу чергу звернення до трейдера, який цю електричну енергію на підприємство поставляє. Розраховувати варто на власній генерації в даній моделі енергоринку виключно на те, щоб покривати власні потреби. І, в принципі, цей механізм дозволяє енергетичній установці просто працювати продуктивніше. Невеликі перетоки вірю, в кращу енергетичну ефективність таких установок за рахунок цього механізму перетоку вірю. На те, що на цьому можна заробляти, ну, взагалі не, не розумію, як, як це може запрацювати, щоб це стало предметом для інвестування в енергетичні установки.
Ну от, знову ж таки, да, питання до тебе, от наскільки ти завантажений дзвінками вже від майбутніх підприємств, які вже от хочуть, ну, встановити сонячну електростанцію, там наскільки, чи є черга, там, чи ти вже починаєш перебирати клієнтами, чи клієнти все ще намагаються перебирати інсталяторами?
Скажімо так, те, що запитів оцих замовлень на, на прорахунки, їх є на початок року надзвичайно багато. Можливо, наслідком цього, тому що весь попередній рік сталися такі там, формувалися показові проекти в нашому регіоні, в сусідніх, великі там компанії сюди почали заходити, на рівні яких великі компанії. Наприклад, компанія ОККО, яка на всіх своїх заправках сказала, що ставить сонячні панелі. В бізнес-середовищах ти приходиш на зустріч і кажеш, ну дивіться, є економісти, які сидять в компанії ОККО, керують одною з найбільших нафтогазових компаній взагалі в Україні. В них що, якісь економісти не такі, в них якісь економічні розрахунки не такі. А для вашого підприємства ви кажете, що це не, ну, там, невигідно, чи ну, це взагалі якась апеляція на тому, що е, є соціальне наслідування, коли люди повторюють кроки людей, і це створюється не словами інсталяторів чи ну, компаній, які продають обладнання, а є просто соціальний досвід, який формується в тому, що це вигідно, це окупно, і це дійсно ті доказові речі, що вони починають підігрівати самі по собі ринок. Стосовно кількості замовлень і звернень, для себе ставимо там пріоритетну ціль не збитися з цього напрямку, щоб ну, дійсно вони були осмислені, ці проекти, прорахунок, аудит і тільки тоді відгруження комерційної пропозиції. Запити однозначно є, зацікавленість ринку є, а от з темпами виконання, я думаю, що кожен з тих інсталяторів, який зараз в ринку працює, з цим однозначно стикається.
Брак кадрів і, скажімо, завантаженість тих, хто йде, ну, попереду паровоза, давайте скажемо так, буде великий запит, що почнуть знову ж таки з'являться, як в свій час в домашніх сонячних електростанціях з'явилися купа майстрів, які почали робити косо криво аби живо. І я дуже непокоюся з того приводу, що така сама ситуація виникне в ці роки, власне, і на промислових сонячних електростанціях. Але якщо в домашній сонячній електростанції там десь в полі відгорів конектор і він впав на землю, ну, І це більш-менш, ну, не працює і не працює. Тобто він падав, скажімо, все одно, я вважаю, на землю в більшості випадків. То в даному випадку це все буде падати на дах, і йому, точніше, не буде куди падати, і почнуться і пожежі, і таке інше. Тобто є дуже великі ризики.
Ну, на жаль, на жаль, в Україні поки що такого чіткого регулювання немає. Питання безпеки, хотілося б, щоб це стало стандартом якості. Це взагалі мені б таке якесь звернення на майбутнє, майбутнього року дійсно напрацювати, тому що за логікою нічого не треба іншого там придумувати. Виробники сонячних панелей, інверторів передбачають ці всі директиви, і хай би воно би було би в першу чергу безпечно. Більш чітка структурована інструкція, можливо, порядок навіть прийняття такої сонячної станції в експлуатації багато питань би зняло з тому, що, ну, знов-таки не підірвалася довіра до того, що сонячні станції – це якісь там небезпечні девайси, штуки. І наступне питання, беремо участь там зараз в, в одному з тендерів, де клієнт запитується над будівництвом сонячної електростанції, є дуже там відповідальне там виробництво, масштабне і так далі. Знаходиться воно тут на Західній Україні. І клієнт одну із вимог сказав на, наступно. Скажіть мені, будь ласка, яка у вас сервісна служба і як я її можу проінспектувати, який час реакції на якесь наше сервісне звернення. Тобто питання, я б сказав би, що можливо іншими словами перефразовується, він запитує нас, будована енергетична установка, яким чином буде правильно, безпечно експлуатуватися і що ви робите для того, щоб ніяких цих аварійних ситуацій не виникло.
Так, це дуже важливий момент, тому що я вважаю, що половина сонячних електростанцій взагалі з домашніх, принаймні, приватних, збудовано на чесному слові, на одному крилі, і потім інсталятори десь діваються, пропадають.
Коли інсталятор займається, ну, своєю професійною діяльністю, це певна бізнес-модель. Я будую, беру на себе там ці всі ризики і далі даю тобі цінність. В цей момент настає історія така, а, а як там, наприклад, а в конкурентів дешевше чи не дешевше? Тут історія про цивілізованість ринків, вміння клієнтів купляти, ну і в тому числі вміння компаній вести цю комунікацію з клієнтами. Це може глибоко, може це довго, але ми наближаємося до того, що ми визначилися, ми йдемо в Європу. В Європі такі правила. Там в двадцять дев'ятому, в тридцятому році ми туди вступимо і, відповідно, там ці правила вже будуть готові. Ну, прийдуть поляки з контрактами, ну вони ж нас з'їдять, ну вони ж сюди ж прийдуть. А ми до цього повинні так само готуватися і так само робити максимально все те, щоб це, ну, хай би це був поступовий, цивілізований шлях, якийсь напрацьовувати цю нормативку, але це, ну, так само супер важливо, щоб це вся галузь дійсно драйвилася і правильно розвивалася. Все, що робимо, робимо для наших клієнтів. Розуміємо, що це відео було дуже оглядовим. В ньому дійсно не, не склалося з питанням арифметики і конкретних економічних моделей, чи вигідно взагалі будувати такі проекти. Наступне наше відео обов'язково цьому присвятимо. На прикладі реального підприємства зробимо розбір можливості продавати надлишки, що з цього можна заробляти, або в іншому ракурсі, як підвищити енергетичну ефективність власної сонячної електростанції.